Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива новини для українців за кордоном. Отже, друзі, дуже неприємна ситуація склалася з українками в Польщі. 61-річний громадянин України відповість за сексуальне рабство, гвалтування неповнолітніх українок в Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, чоловік скористався драматичною ситуацією з одного боку молодих жінок, які втекли від війни в Україні. Він завербував їх займатися проституцією, крім того, його також обвинувачують у зґвалтуванні двох молодих неповнолітніх українок. З іншого боку, друзі, є тайна слідства, і ми на даний час не знаємо всіх деталей цієї ситуації. Чи, наприклад, їм пропонували роботу за кордоном, і вони попали в трудове рабство. Тому що ми знаємо, що українці зараз тікають від війни в Україні у різні країни Європи. Ними править стрес, також страх, і в таких умовах дуже просто потрапити в пастку та стати жертвою, наприклад, трудового рабства. Отже, друзі, вертаючись до цієї неприємної ситуації з українками, 61-річного громадянина України, називаємо його Василь, прокуратура Вроцлава звинуватила у торгівлі людьми та зґвалтуванні. За версією слідства, чоловік скористався драматичною ситуацією молодих жінок, які втекли від війни в Україні. Обвинувачення, друзі, викладені в обвинувальному акті, стосуються періоду травня 2022 року по серпень 2022 року. За даними прокуратури, цей Василь, діючи разом з іншими особами, він завербував двох неповнолітніх дівчат з України для роботи за надання сексуальних послуг. Обвинувачений скористався критичним становищем молодих жінок, які втекли від війни в Україні, за браком фінансів, фінансових ресурсів, які б дозволили їм жити самостійно в Польщі, так сказала речниця окружної прокуратури Вроцлава. Також цей некий Василь, він погрожував дівчатам, що сповістить їхніх родичів про те, що вони надають сексуальні послуги, і також опублікує їхні фотографії порнографічного характеру. Чоловіка також звинувачують у тому, що він декілька разів зґвалтував постраждалих дівчат. Водночас протягом зазначеного періоду обвинувачений Василь здійснював фото та відеозйомку порнографічного змісту за участю цих неповнолітніх громадянок України. Отже, друзі, затриманому 61-річному громадянину України може загрожувати до 25 років позбавлення волі в Польщі за ці злочини. Також, друзі, декілька порад щодо роботи за кордоном. Не погоджуйтесь на роботу за кордоном, якщо на вас давлять чи вимагають дати згоду негайно, вам пропонують працювати нелегально, не повідомляють назву або ім'я роботодавця та його реквізити, вимагають віддати паспорт або інші документи, що начебто це треба для одержання дозволу, оформлення договору і таке інше.
Чи, наприклад, у вас вимагають плату за працевлаштування, що ви начебто маєте компенсувати видатки на ваше працевлаштування. Чи, наприклад, не видають інформації, яку роботу треба виконувати, вам кажуть, що яка різниця, ваша кваліфікація не має значення, розберетесь на місці. Також, якщо, наприклад, вам пропонують явно завищену заробітну плату, вам кажуть, що це ексклюзивна пропозиція тільки для вас, бо там я відчуваю до вас симпатію. Отже, будьте обережні. Вашу думку щодо цієї ситуації з українками за кордоном, друзі, висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!